Друзі, в продажу попадає легендарний Renault Scenic 2014 року. Семимісний мінівенчик. Гарний технічно обслужений стан на гарній резині, на гарних титанових дисках, по кузову цілий рівненький, ззаді є м'ятини незначні на задній кришці багажника, так автомобільчик технічно суперовно. Задній ряд сидінь чистенький, охайний. Переднє сидіння. Оснащений передніми склопідйомниками, без навігації, звичайний кондиціонер, два ключа. Автомобіль має засвідченого оригінального пробігу 152 тисячі. А так робочий кондиціонер. Друзі, ціна даного автомобіля становить 8250 доларів заплатити. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в місто Івано-Франківськ.